Всім привіт! Я сьогодні несподівано, дуже несподівано потрапила на роботу. Ми йдемо зараз за Алісою зі школи вже. Не було взагалі часу записати відео. Знову тут біля школи вода тече. Досі не зробили. Чому не зробили, не зрозуміло. Взагалі в мене були плани сьогодні. Боже, що в мене таке на голові? Мені дуже подобається, як знімає цей телефон. На тому телефоні, на Xiaomi, ближче, наче камера ось ця саме. Боже, що таке? <laughs> Зі всіх сторін стирчить волосся. На тому ближче знімає фронтальна камера. Тут бачите, як класно. Набагато далі. У мене були сьогодні плани. Я хотіла, мені потрібно здути цей матрац, тому що, ну, ця алергія, я думаю, що на нього. Хотіла здути, помити кімнату до приходу Аліси зі школи. А так вийшло, що я цього не зробила, тому зараз йдемо додому. Сьогодні ввечері підемо зі знайомими в парк.
Вика и Саша и Маша. Ой, хотела сказать Вика, Саша и Маша. А Вика, Саша и
Так, треба вийти прогулятися з ними. А ще мені Алісі потрібно купити ручку. Я вже тиждень не можу купити ручку, та, яка стирається. Це в мене такі плани на сьогодні. І потрібно приготувати якусь вечерю. Так, купили ми з Алісою полуничку. До речі, цей пиріг ще ми не доїли. Тут маленький шматочок залишився, треба доїсти. Купили ми полуничку, дивіться, 2,99 за кілограм. І тут майже кілограм 2,52. Ще взяла собі каву, бо закінчилась, і Алісі вершки. Вона дуже таке полюбляє з полуницею. Зараз їй наріжу. Ще купила я <clears throat> йогурт грієго. Це Аліса дуже полюбляє таке. І купила фарш. Ой, до речі, 3,60 наче цей фарш. Сьогодні буде супер страва. Макарони по-флотськи, те, що робиться дуже швидко і легко. Так, сміттячко. Як у вас справи, пишіть? Як день ваш минув? Дивіться, яка гарна полуничка. Так, на задньому плані брудна плита. Хтось залишив після себе таку брудну і пішов. Полуничка. Ну, я не дуже люблю, якщо чесно. Пахне просто неймовірно. Велика, гігантська. Ну, для мене вона гігантська. Пам'ятаю, як вдома така маленька була, на сонці вирощена, дуже смачна і ароматна. Тут трішки пахне полуничкою, так, а на смак, ну, не така, як з грядки, не така, як з дачі. Вже минуло 10 днів. Дивіться, який гарний базилік. Це шніт лук, цибуля.
<laughs> І петрушка нарешті, я її бачу, все добре, росте. А це означає, що не я бракована, і петрушка також не бракована, все добре. Єдиний прикол, пам'ятаєте, я ось тут підписувала на горщику Аліси фломастером, що це базилік. І взагалі нічого немає, десь воно ділось. Ну і добре. Немає і немає, вже і так зрозуміло, що є, що де росте. Я просто хотіла помітити для того, щоб я бачила, коли що виросте, що першим, що другим. Тож базилік був перший, потім лук і цибуля і петрушка. Росте, далі буде видно. Ну, базилік взагалі такий гарний, просто подивіться, як цікаво він росте. Та, напевно, той, хто вирощує, скаже, та що тут такого, але я бачу в перший раз, тому такі емоції. Так, мої квіточки. Потрібно їх повитирати, тому що пил, так як тут будівництво у нас під вікном. Ці квіточки потрошку відпадають, бачите? Але з'являються нові листочки зелені. Мені дуже подобається. Це фуксія. Це те, що я знайшла. Та, що я знайшла квіточка. Так, там впала квіточка з фуксії. Жіноче щастя. Так, ось тут те, що Аліса принесла, я у водичку поставила, бачила я поради ваші щодо того, що потрібно відрізати з бутилки з пластикової, такої великої, 5-літрової горлишко, це <laughs> як українською мовою, ви мене зрозуміли, і засипати землею, там 5-7 сантиметрів, і накрити потім поліетиленовим пакетом, коли я посаджу туди ось цю квіточку. І воно так буде, як парниковий такий ефект буде, і буде краще рости коріння. Ще поки не зробила, ну немає часу, потрібно зайнятися цим. Це дуже класна, чудова ідея, дякую вам велике. Просто потрібно знайти час і таке зробити. Але ж повитирати треба ці квіти, господи, такі вони просто, подивіться. Ще їх бризкаю водою, тому, ну, як від крапельок, бачите, видно місце.
Сиджу і згадую, коли ми з'їжджали з минулої квартири, як мені писали мої глядачі, підписники, що не треба, навіщо ви звідти з'їжджаєте, навіщо вам та кімната. Я на той період дуже хотіла з'їхати з тієї квартири, тому що вона нам не подобалась, там було купа проблем, це навіть не питання, там проблеми були. Це добре, що ми з'їхали, все ми зробили правильно. Єдине, що коли Женя приїхав на днях, він сказав, що в нього робота буде до червня місяця на Ібіці, а далі буде перерва, і в жовтні почнеться знову там робота, він поїде. І тепер у нас питання, нам потрібно знайти квартиру. Ой, я люблю це все. Я згадую, як ви мені писали купу коментарів, що не треба, навіщо ви це робите, а потім будете шукати житло. Я сказала, що ми не шукаємо легких шляхів, і ось цей день настав, ну, не цей день, а цей період, коли ми починаємо шукати житло. І житло нам потрібно десь, напевно, з травня, а можливо, з червня, ще поки не знаю. Ну, якщо буде з травня, буде класно, з червня також буде класно, просто зараз ми в пошуках. Ну і, звісно, заходжу я на сайт, на Фейсбук досить часто. Перший раз ми коли з Тенеріфе приїжджали сюди знову, то знайшли саме у Фейсбуці. Зараз дивлюсь, і там такі ціни просто космос. 1200 євро, ну плюс комунальні платежі, ну 1000 можна знайти. Це все останній поверх без ліфта. І ну, такі райони не досить гарні. 950 це знову ж таки, або 900, це десь в районі там, де ми жили, де цигані. Ну, поки що я не знайшла за меншу ціну, поки що шукаємо. Ну і плюс люди хочуть, як завжди. Я розумію людей, які здають житло, вони хочуть за пів року, щоб людина заплатила одразу. А в нас немає такої можливості за півроку заплатити, а якщо ще й по 1000 євро, то це взагалі де нам взяти ті 6 тисяч євро, щоб заплатити за житло ось так одразу. То таке, шукаємо, шукаємо. Хочеться, звичайно, що як минулий раз 600 євро, то взагалі було класно, нехай то і циганський район, але в 600 євро. А зараз за такі гроші навіть в циганському районі знайти досить важко. І ще плюс в червні починається Огерас, це буде купа туристів. Знову будуть влаштовувати тут пожежі. Пам'ятаєте, я знімала в минулому році, вони роблять фігури, а потім їх спалюють. І дуже багато туристів приїжджає. Напевно, вони зробили це для туристів. Для них і зробили, щоб вони приїжджали і дивилися на цю красу. І тож це такий період починається, коли будуть здавати.
Будуть здавати вони не на довгий термін, а на короткий, на місяць, напевно, це максимум. Я хочу просто підсумувати, що ми шукаємо житло зараз, і буде контент, напевно, також такий, буду розповідати вам, де які квартири є, що пропонують і за які гроші. Не можу далі продовжувати знімати на балконі, взагалі такий шум, і то мопед, то велосипед, то ще щось. Я всім вам бажаю гарного настрою, мирної, тихої ночі, гарного вечора і до зустрічі вже у нових відео.